Вітаю вас! Ви на каналі TheDrotUA. Мене звати Катерина, і це було дуже кмітливо з вашого боку увімкнути цей огляд. Адже сьогодні на огляді в нас кооперативна гра на асоціації «Так кмітливо» від видавництва YellowBox. Ми вже знаємо багато ігор на асоціації, на вгадування слів, тож давайте подивимось, чим здивує нас саме ця настілка. На початку гри вам необхідно взяти ось ці планшети у вигляді конюшини, маркер і карти зі словами. Гра проходить у два етапи. Перший – це загадування слів, другий етап – це відгадування слів. Ви берете чотири карти і викладаєте випадковим чином на ваш планшет. Тепер ваша задача об'єднати два слова однією асоціацією. Це може бути загальний або власний іменник, акронім, тобто широко вживана абревіатура. Також це можуть бути звуконаслідувальні слова типу мяу, му, це можуть бути числа. Головне, щоб це не були ті слова, які вже є, спільнокореневі та вигадані слова. Тож давайте покажу вам це на прикладі. Ось у нас є слова палець і вогонь. Хм, як би це об'єднати? Може, словом лайк? Хм. А ще у нас є слова рейтинг та канал. Хм, може, це підписка? Ви думаєте, я вам на щось натякаю? Ні, не натякаю. Я говорю вам прямо. Поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також у нас залишились слова пшениця і кухня. Ну, наприклад, хай це буде борошно. І слова сестра та вибух. Ну, не хочеться думати про погане, тож, ну, наприклад, хай це буде якась сварка. Після того, як ви написали свої асоціації, при цьому нікому їх не показуючи, ви перегортаєте всі свої картки, перегортаєте планшет і додаєте одну карту з колоди. Таким самим чином роблять і всі інші гравці. І тепер переходимо до другого етапу, власне, вгадування слів. Оберіть, кого будуть вгадувати першим, цей гравець стає так званим глядачем. Цей глядач віддає свій планшет іншим гравцям та викладає перед ними свої картки. Після чого задача інших гравців викласти картки у правильному порядку, тобто зрозуміти, що саме, які слова були загадані під цією асоціацією. Гравці викладають карти, як вони вважають, що саме загадав глядач. При цьому той, хто загадував, має сидіти мовчки, не подавати ніяких реакцій і просто слідкувати. Після того, як гравці виклали картки, глядач дивиться, чи все зроблено правильно.
Якщо все правильно, гравці отримують по одному балу за кожну карту, плюс бонусних два бали за кмітливість. Якщо ж була допущена помилка, то глядач просто прибирає ті картки, які розташовані неправильно. І команді дається другий шанс. Після того, як гравці зробили свою другу спробу, глядач, ну тобто ведучий, перевіряє знову, і тут нараховується по одному балу за кожну правильну картку, але бонусів вже не буде. Після цього отриману кількість балів необхідно написати на зворотній стороні вашого планшету. Почергово відгадуються асоціації всіх гравців, отримані бали сумуються і можна звіритися з табличкою у правилах, наскільки кмітливими ви були. От, власне, і всі правила, все дуже легко і просто. Про компоненти. Ну, компонентів тут не занадто багато, але вони всі класні, якісно зроблені. Дуже незвично, що ці планшетики у формі конюшини. І, до речі, чому саме конюшина? Справа в тому, що в англійському варіанті гра називається So Clover. Конюшина англійською мовою Clover. Це співзвучно зі словом clever, тобто розумний, кмітливий, така гра слів. В українській мові так не вийшло, але все одно прикольно. Тепер до вражень. Мені реально сподобалась ця гра. Я взагалі люблю ігри на відгадування слів, на асоціації. Ну, come on, кодові імена – це одна з найулюбленіших моїх ігор. Ця гра, звісно, відрізняється від кодових імен. Вона все ж таки простіша, її набагато легше пояснити гравцям, і плюс вона кооперативна. Тут вам не треба змагатися один з одним, ви граєте разом. І через це, ну, нібито має бути менше конфліктів, хоча це не завжди так. Коли ми грали в цю гру, були такі моменти, коли було незрозуміло, ну, типу, як ти поєднав ці два слова, чому саме цією асоціацією, ну, come on, як так? Але після декількох партій ти вже починаєш налаштовуватися на інших гравців і починаєш слідкувати, як саме вони думають. І це теж дуже така прикольна синхронізація розуміти хід думок різних людей. Після першої ж партії хочеться зіграти і другу, і третю, адже гра не займає багато часу, але вона дуже цікава, вона змушує вас мислити, придумувати. Ну, це дуже класний experience. І тут є ось ці бали у табличці, залежно від того, скільки гравців і скільки балів ви набрали, ну, такий собі рейтинг. Але, ну, насправді це може бути під час перших партій, ви будете підраховувати і думати, скільки ми набрали.
Потім це стає вже не так і важливо. Це більше не як гра, це процес, коли ви сидите, загадуєте, потім спілкуєтесь один з одним. Ну, це дуже круто. Ще до плюсів цієї гри, що тут майже немає даунтайму. Ну, тобто часу, коли якийсь з гравців довго сидить і думає, всі інші його чекають, адже гра проходить одночасно. Всі одночасно написали, потім всі разом відгадують. Через нескладні правила і такий цікавий процес це просто ідеальний варіант для новачків, а також класний варіант для ігротек. Власне, Ярослав та всі відвідувачі його ігротек не дадуть мені збрехати. І якщо ви теж хочете перевірити це на практиці, то, будь ласка, напишіть Ярославу у Телеграм, його контакти будуть в описі, і також приходьте у Києві на ігротеки. Вони завжди проходять у дружній, класній атмосфері, і там зможете спробувати так кмітливо. Ще дуже прикольно, що гра може підлаштовуватись під гравців. На коробці вказано, що гра від трьох до шести гравців. Але я грала удвох з сином, і як ми вирішили цю ситуацію? Ми просто грали два раунди. Написали слова, відгадали один раз, написали, відгадали другий раз. Так, нібито нас грає четверо. Або можна одразу заповнити два планшета і викласти перед іншим гравцем не п'ять карток, а всі вісім, щоб він їх розкладав по двом планшетам. Гра розрахована до шести гравців, адже тут шість планшетиків конюшини. Але хіба це проблема і коли нас це зупиняло? Просто можна грати командами, тобто об'єднайтеся у команди і разом придумайте підказки. Також у грі можна налаштовувати складність. Якщо вам занадто складно, ви можете не додавати ось цю п'яту картку. Або навпаки, якщо вам занадто легко, додайте не одну, а одразу дві картки. На коробці вказано, що в неї можна грати з десяти років. Насправді можна це робити і набагато раніше. Якщо дитина вміє писати, вміє читати і зможе придумувати асоціації. Так, дитині можна трошки полегшити і дозволити їй викладати картки не випадковим чином, а трошки їх там десь підкрутити, ну просто щоб вона сама обрала собі слова, з якими їй буде легше працювати. Або взагалі замінила якусь картку, якщо там є якесь незрозуміле слово. Підсумовуючи, максимально позитивні емоції, максимально класні враження, проста, швидка, але дуже цікава.
Гра. А як вам ідея пограти просто зараз? Об'єднайте слова однією асоціацією і напишіть про це в коментарях. Спробуйте об'єднати машина та справа, диня та осінь, скрипка та золото, перець і новий. Буду чекати ваших коментарів і з задоволенням їх читати. Ну і як завжди наприкінці хочу порадити вам ще дві кооперативні гри на асоціації. Перша гра «Влучні підказки». У ній також треба об'єднати два слова однією асоціацією, але трошки іншим чином. У вас буде поле, зверху у вас будуть чотири слова, позначені літерою, і збоку чотири слова, позначені цифрою. У гравців на руках будуть картки з координатами, наприклад, бе один. Це означатиме, що вам треба однією підказкою об'єднати слово під літерою Б зі словом під цифрою один. Інші гравці будуть вгадувати. І таким чином поступово ви будете заповнювати поле. Друга настільна гра «Одним словом». У цій грі гравець намагатиметься відгадати слово. Інші ж гравці дають йому підказки, але тільки одним словом. При цьому вони пишуть свої підказки таємно і потім звіряються один з одним. І якщо якісь підказки будуть однакові, вони вилучаються з гри. Тобто ви маєте давати не занадто очевидні, але і не занадто складні підказки, щоб все ж таки допомогти тому, хто вгадує. Посилання на огляди цих двох ігор будуть у описі. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забудьте про вподобайку і підписку. І не бійтеся складних правил і грайте у настільні ігри. До зустрічі!